Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. Представники СумДУ відвідали Вроцлавську політехніку в рамках проєкту «Зелені стандарти для українських університетів».
Проректорка СумДУ стала головною редакторкою журналу, що індексується наукометричною базою Scopus.
У навчально-науковому медичному інституті відбувся День відкритих дверей.
Представниця СумДУ взяла участь у міжнародній літній школі у рамках українсько-польського партнерства.
Про ці та інші події університету далі у випуску. Представники СумДУ відвідали Вроцлавську політехніку в рамках проєкту «Зелені стандарти для українських університетів». Від Сумського державного університету до зустрічі долучилися начальник управління міжнародного співробітництва Костянтин Кириченко та начальник відділу бенчмаркінгу та статистики Денис Смоленніков. Упродовж тижня відбувалися різні заходи, семінари та тренінги, організовані в рамках проєкту «Зелені стандарти для українських університетів», що реалізується за фінансування Національного агентства академічних обмінів Польща. Головне завдання проєкту – це розробка зелених стандартів для українських університетів в освітній і дослідницькій діяльностях з метою сприяння розвитку сталого, енергоефективного та екологічно чистого функціонування університетських кампусів. Проєкт «Зелені стандарти для українських університетів» передбачає вивчення кращих європейських практик від партнерів з Австрії, Німеччини, Італії й Польщі, розробку та пілотування зелених стандартів, організацію підвищення кваліфікації та академічної мобільності для студентів і викладачів.
Проректорка СумДУ стала головною редакторкою журналу, що індексується наукометричною базою Scopus. Проректорка з науково-педагогічної роботи, професорка, докторка економічних наук Сумського державного університету Інна Школьник стала головною редакторкою наукового журналу «Інвестиційний менеджмент та фінансові інновації», що видається компанією «Ділові перспективи». Журнал охоплює результати теоретичних і емпіричних досліджень щодо різних аспектів фінансового менеджменту і корпоративного управління, інвестицій та інновацій, у тому числі з використанням кількісних методів. Видання орієнтоване на міжнародну спільноту фінансистів, як теоретиків, так і практиків, активно співпрацює з науковцями зі всього світу, а також підтримує дослідження українських вчених.
У навчально-науковому медичному інституті відбувся День відкритих дверей. Захід відвідали учні 10-11 класів загальноосвітніх шкіл, студенти медичних коледжів, а також батьки майбутніх абітурієнтів. На заході директор навчально-наукового медичного інституту Андрій Лобода розповів про спеціальності медичного профілю, яким навчають у СумДУ, про правила прийому та особливості вступної кампанії у 2023 році. Також він розповів про наукову та позанавчальну діяльність, запевнив, що, будучи студентом інституту, кожен матиме змогу зануритися в активне студентське життя. Окрім офіційної частини, на відвідувачів Дня відкритих дверей чекали майстер-класи з базової підтримки життя та кінезіотейпування, а також екскурсії локаціями кампусу медичного інституту. Зокрема, майбутні абітурієнти та їхні батьки відвідали кафедру фізіології і патофізіології з курсом медичної біології. На кафедрі морфології гості відвідали анатомічний музей, ознайомилися з особливостями препарування фізичного тіла та проведення лапароскопічних операцій. Під час екскурсії відвідувачі поспілкувалися з викладачами та студентами різних спеціальностей.
Представниця СумДУ взяла участь у міжнародній літній школі у рамках українсько-польського партнерства. У палаці Дембіна в місті Познань, Польща, відбулася міжнародна літня школа Project Acquisition and Management, яку проводив для 26 партнерських ЗВО університет імені Адама Міцкевича. Від Сумського державного університету до школи долучилася заступниця директора Навчально-наукового інституту права з міжнародних відносин Вікторія Панкратова. Проєкт літніх шкіл фінансується Національною агенцією академічних обмінів НАВА і є формою демонстрації досвіду університету імені Адама Міцкевича у сфері написання та реалізації грантових проєктів. Програма літньої школи складалась з лекцій та тренінгів від Центру підтримки проєктів університету. Фінальною активністю для учасників школи стали воркшопи, побудовані на командній роботі над проєктом, що включала визначення проблеми, мети та ресурсів для його реалізації і очікуваних результатів.
На базі СумДУ відбувся семінар про питання освіти у гендерному вимірі. Учасницями та спікерками від СумДУ стали Ніна Світайло, керівниця Координаційного центру гуманітарної політики, та Юлія Савельєва, координаторка Гендерного ресурсного центру. До семінару долучилися представники Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Київської школи економіки, Національного університету Дніпровська політехніка, Національного університету водного господарства та природокористування, місто Рівне та інші.
Діяльність Альянсу має багато спрямувань. Серед основних завдань – обмін кращими практиками, підготовка грантових заявок, представлення української університетської спільноти в американських і європейських освітніх просторах, посилення ролі університетів у відновленні та відбудові України.
Студентки СумДУ серед призерів міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Дипломом третього ступеня серед студентів закладів вищої освіти негуманітарний профіль нагородили студентку навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту СумДУ Алісу Мовчан, наукова керівниця, старша викладачка кафедри журналістики та філології Анна Черниш. Серед студентів закладів фахової передвищої освіти відзначили двох представниць відокремленого структурного підрозділу «Машинобудівний фаховий коледж Сумського державного університету». Дипломи другого ступеня отримали студентки. За гуманітарним профілем Маргарита Гойко, викладачка Світлана Гуржій. За негуманітарним профілем Варвара Козюля, викладачка Світлана Щербак.
Стартував новий проєкт «Караоке Батл» у СумДУ. Організатори – культурно-мистецький центр спільно з Департаментом доуніверситетської освіти та профорієнтаційної роботи. Мета караоке-батлу – продемонструвати майбутнім абітурієнтам, що СумДУ надає можливість не тільки опановувати обрану спеціальність, але й пропонує повноцінний творчий розвиток. Учасниками першого батлу стали три команди по 5 осіб із 9, 20 та 29 шкіл міста Суми. Як розповіла художня керівниця культурно-мистецького центру СумДУ Ольга Бондаренко, конкурс передбачає не тільки вміння учасників співати, але й працювати в команді, знаходити креативний вихід із нестандартних ситуацій. Караоке Батл – це пілотний проєкт, тож у залежності від участі школярів та отриманих результатів захід буде вдосконалюватися та розвиватися. Також плануються танцювальні батли на свіжому повітрі.
СумДУ здобув найбільшу кількість залікових очок на літній універсіаді України з настільного тенісу. Університет здобув 540 очок. Результат наших студентів дозволив Сумській області посісти перше місце серед усіх регіонів України. СумДУ представили два склади, які у підсумку команд посіли друге і четверте місця. У особистих змаганнях чоловіків золоту медаль здобув студент навчально-наукового медичного інституту Всеволод Брояковський. Також він разом з ще одним студентом-медиком Олексієм Горбаненком отримали золото в парних змаганнях чоловіків та срібло в командних змаганнях чоловіків.
Командні змагання жінок принесли бронзу Олександрі Цюбко, навчально-науковий медичний інститут, і Надії Жуковій, факультет технічних систем та енергоефективних технологій.
Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.